Усім привіт! Сьогодні буде відео про мій вечірній догляд за обличчям, базові продукти, які я рекомендую розглянути кожній із вас. Я поясню, чому саме і що я використовую, і сподіваюся, що вам буде корисно, цікаво. І у кінці я відповім на ваші запитання. Я намагатимуся відповідати ось так якісь ваші запитання, які ви мені залишаєте у коментарях. Тому, перш за все, дякую за вашу активність. Це дуже-дуже допомагає моєму каналу взагалі існувати і просуватися потрошку уперед. Ось тому давайте подивимося, що саме я використовую, а потім поговоримо.
І так, перш за все, хочеться сказати, що мій вечірній догляд, він складається із 5 простих кроків. Продукти я час від часу змінюю, в залежності від сезону і якщо щось новеньке з'являється. Але наразі усе виглядає саме так. Тож давайте розбиратися, що до чого. І так, перший крок – це очищення. Мені подобається, коли очищення складається з двох етапів. Тож перший – це ось такий бальзам від Heimish. Він натуральний, гіпоалергенний, в нього досить така приємна масляна текстура. І з моїх особистих відчуттів можу сказати, що він досить гарно видаляє макіяж і навіть дуже комфортно змиває саме макіяж очей. Його потрібно зовсім трошки, ось так воно виглядає, як кокосове масло. Під час контакту зі шкірою, за відсутності води, воно ось так розмазується по обличчю саме як масло, а коли вже додається вода, воно перетворюється на емульсію, яка досить легко змивається водою. У якості другого етапу кроку очищення я віддаю перевагу чомусь такому мильному. Мені здається, що це просто краще якось очищує шкіру. І наразі це ось така ензимна пінка. Вона взагалі для проблемної та чутливої шкіри, але моя нормальна шкіра так само почуває себе прекрасно. Тут я зрозуміла, що фокус мене трошки втратив. Якщо коротко, то цей продукт я вам точно можу 100% рекомендувати. Ідемо далі. Крок другий – це тонізація. Я використовую наразі ось такий тонік від Needly. Він має низький рівень pH 5,5 і ніацинамід у нього є у складі, а це стимулює вироблення колагену. Так само у складі є пантенол. Він дуже класно насправді заспокоює шкіру, і я використовую його саме так, без ватного диску, просто наношу на обличчя. Третій етап – це активи, тобто окремі компоненти, які працюють із певними проблемами шкіри, типу акне, пігментації, зморшками, постакне і так далі. Тобто, наприклад, ретинол, кислоти, вітаміни, які зазвичай просто не входять у такій великій концентрації до наших повсякденних кремів. Наразі я чередую два активи, тобто це Buffet від The Ordinary, це комплекс пептидів, або це сироватка з гіалуроновою кислотою і вітаміном B5. І перший, і другий засіб є моїми фаворитами вже декілька років. Четвертий етап – це крем. Його я вам вже показувала і користуюся їм так само багато років. Це дуже якісний і базовий продукт.
Тут ось я вам показую, як шкіра блистить після гарного очищення та зволоження. І п'ятий крок абсолютно не обов'язковий, опціональний. Якщо ви, як і я, схильні до набряків, то він може вам допомогти. Я роблю досить часто такий масаж гуаша, але й просто ваші руки по масажним лініям можуть дуже класно працювати. Тут вирішила показати, як шкіра виглядає без макіяжу. Після догляду є невеличкі почервоніння, але вони скоро пройдуть.
Ну і наостанок я насправді хочу сказати, що немає догляду за обличчям краще, ніж здоровий і якісний сон. І я розумію, що іноді це буває дуже-дуже складно реалізувати, і я взагалі кажу із позиції мами, яка дуже часто жертвує своїм сном, але це те, що, як на мене, повинно стояти у пріоритеті. Я сама на собі зрозуміла, наскільки сильно це впливає взагалі на мою життєдіяльність і на те, як я загалом виглядаю, і не тільки річ про шкіру. Саме тому я реально рекомендую звернути увагу на те, на що ви можете вплинути, навіть не прикладаючи матеріальних зусиль. Тобто це 8-годинний, 9-годинний, не знаю, як для вас, наприклад, для мене це 9 годин сну. Саме за 9 годин я можу повністю відновитися, а для когось і 7 годин буде достатньо. Звичайно, спирайтеся саме на ваші персональні відчуття. Але, по-перше, це години сну, які потрібні саме вам. Друге, це свіже повітря у кімнаті, обов'язково провітрювання перед сном. По-третє, це повна темнота та тишина, тобто не спати із телевізором, комп'ютером і так далі. І вже потім можна додавати якісь матеріальні штуки по типу класної подушки ортопедичної, яка буде підтримувати класно вашу шию, класного матрасу, зручного. І я теж кажу це як людина, яка спала абсолютно у різних умовах і на розкладному матрасі майже усе своє життя шкільне, і потім на підлозі я спала дуже довго. І я тільки зараз розумію, наскільки це важливо. Але, по-перше, треба звернути увагу на те, що ви можете змінити саме зараз і обов'язково, обов'язково піклуватися про свій сон. І ви 100% одразу помітите, як саме шкіра класно реагує і як взагалі <laughs> ви змінитесь, якщо будете класно спати і взагалі жити по режиму. Ось. Далі хочу відповісти на ваші запитання. Одна дівчина залишила коментар під моїм минулим відео, я хочу просто трошки ширше відповісти на нього. Коментар звучить так. Мені здається, чи це інша квартира, не та, яку ви купували, як тільки приїхали з Польщі. Розкажіть про це і все, що відбувалося з вами після того, як ви переїхали і перестали знімати влоги. Цікаво, що ми пропустили. І взагалі цікаво, як в такому віці бути такою успішною і квартира, і сім'я, і бізнес. Цікаво послухати і повчитися. По-перше, дякую велике. Щодо квартири, це дійсно інша квартира. Коли ми приїжджали із Польщі в Україну, Ми дійсно купували квартиру, і в нас був вибір купити меншу квартиру, зробити там мінімальний ремонт і продовжувати збирати гроші на більшу квартиру, або ж купити одразу таку середню квартиру і вже вкладати гроші в неї. Ми обрали перший варіант, купили меншу квартиру, зробили там мінімальний ремонт. І наразі так, ми купили нову квартиру на етапі будівництва, потім ми зробили дизайн-проект, досить довго робили ремонт і потім переїхали. Наразі ми живемо тут, і дуже багато хто питав, чи буде якийсь відеоогляд квартири із туром. Насправді ні, наразі я не розглядаю такий формат для себе, мабуть, не буду його знімати. А по-друге, я не зовсім бачу у цьому сенс. Я дуже багато показую саме квартири у влогах, і можна просто побачити її з різних сторін і зрозуміти, що тут де знаходиться, тому особливо сенсу у цьому не бачу. Але в мене є план переробити дитячу кімнату Соні, і ми хочемо зробити це у найближчий час, тому все я, звичайно, буду вам показувати, покажу, що ми маємо зараз, покажу, що саме я планую, і буду показувати вам увесь процес. Що стосується другої частини запитання, звичайно, мені дуже приємно отримувати такі коментарі, але, якщо чесно, мені завжди так трошки ніяково відповідати на такі запитання, але я спробую. Хочу сказати, що я дуже-дуже багато працювала завжди. Починаючи там з 17 років, спочатку я працювала хостес, потім я пішла до компанії Mondelez, працювала там у HR відділі, але взагалі-то виконувала абсолютно усю адміністративну роботу. Це була моя перша робота в офісі. Потім, коли ми переїхали у Польщу, спочатку реально були дуже тяжкі часи. Вони в мене, до речі, чомусь асоціюються з холодом та темрявою, просто як у Гаррі Поттері. Так ось ми спочатку працювали прибиральниками на стадіоні, недовго, але все ж таки, і потім сталася одна школа англійської зі мною, і потім вже сталася фірма, у якій я працювала як викладач бізнес англійської для великих компаній. Там я мала змогу попрацювати із Adidas, із Volkswagen, із швейцарським банком, який знаходиться у Польщі, та компанією фармацевтичною Abbott. Ну, це було реально дуже круто, і це дало мені можливість побачити маркетингові відділи у цих компаніях, тому що я саме з ними працювала, якось зарядитися цим духом офісного життя, і дало мені величезний поштовх до росту і до бажання завжди прагнути там до кращого. Потім, коли я повернулася із Польщі, через 3 дні після того, як я захистила свій диплом, з'явився портал. Тому я насправді і не пам'ятаю, щоб я не працювала. Я працювала майже завжди, але, і це дуже важливо, я дуже не хочу нести оцю думку про те, що там успіх – це тільки про титанічну працю, про те, що треба упахатися і працювати, не піднімаючи голови, усе своє життя. Це зовсім не про це. Звичайно, треба працювати в задоволення і, звичайно, треба встигати завжди жити, тому що це насправді дуже-дуже важливо. І успіх, він не дорівнює страждання, успіх не дорівнює безсонні ночі, втрату свого здоров'я, і це не про те, щоб покласти усе на ваги, так, із успіхом. Але я вважаю, реально вважаю, що у кожного має бути такий період у житті, коли він дуже-дуже старається. Дуже старається, попри все, реально жертвує своїм часом на забаганки, на розваги і так далі. Тому що саме у той період народилася така працьовита я. Саме мій чоловік, він дуже-дуже рано теж почав працювати, і у Польщі теж працював абсолютно на різних посадах, і йому теж було важко, тяжко, але у якийсь момент я бачила це, він дуже зібрався, і усе, що ми маємо зараз, це усе завдяки тому, що він теж дуже самовіддано, багато, дуже багато реально працював, і за це йому велике-велике дякую. Тому це відповідь на запитання, як саме стати там успішною людиною. Що б це не означало для кожного із вас, якийсь період у житті треба буде дуже сильно старатися. Усе обов'язково вийде. Ось, я сподіваюся, що я відповіла на це запитання. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро, адже я вже почала монтувати наступний влог, тому я думаю, що він вийде за декілька днів. Дякую вам величезне за увагу, і я буду вдячна за лайки, якщо вам сподобалось, і за будь-який коментар, який ви захочете написати. Усі коментарі дуже-дуже допомагають. Дякую і побачимося!